Доброго дня. Ви в Київський інститут подаєте документи, так?
Доброго дня. Так, в Київський інститут. Але я не знаю, ви можете мені сказати, які там є спеціальності?
Так щодня працює приймальна комісія. Допомагає кожному, хто звертається за консультацією. Так як Київський центр Національного університету "Одеська юридична академія" спеціалізується на підготовці лише юристів і об'єднує чотири структури, а це Інститут права, Київський коледж, Інститут інтелектуальної власності та Міжрегіональний центр перепідготовки військовослужбовців, звільнених у запас, у членів комісії спрощуються завдання, оскільки абітурієнтів не потрібно переконувати обирати ту чи іншу спеціальність. Вони вже знають, що хочуть працювати в правовому полі.
Кожен день десь приблизно в день 40 заяв абітурієнтів. До нас подають документи. Наша загальна база на три структурних підрозділи, куди ми вводимо дані кожного абітурієнта. І потім це як загальна база, і вже потім будуть як рейтинг, де вже будуть по рейтингу виставлені наші абітурієнти.
Свій ліміт на пріоритети використала ця дівчина. Київський центр став останнім закладом, до якого вона подала документи. Причому про нього дізналася випадково від своєї подруги, яка, щоправда, навчається в Одесі. Анастасія сподівається, що зі своїми балами вступити на юрфак зможе.
Дивилася, що підходять мої предмети, саме ті, які я здавала. Ну, тобто була задоволена тим, який тут конкурсний відбір. І своїми балами, напевно, можу прийти сюди, тому і планувала сюди також подавати і обрала другим пріоритетом.
Подавати документи Анастасія приїхала разом зі своєю мамою. Каже, що це її талісман. Сама ж мама хоч і хвилюється за доньку, але впевнена, у неї є всі шанси стати студенткою цього вишу.
Останні 2 роки вона більш схильна була до історії, до історичних наук і займала якісь місця, і олімпіади, і тому вона вже була якось так впевнена, що піде або на юридичне, або на історичне. Ну, тут вона все-таки обрала юридичне. Бали в нас нормальні, то впевнені більш-менш.
Київський центр вступну кампанію проводить вдруге. Її результатами цілком задоволений. Пишається і тим, що є єдиним вишем на всю Україну, який готує фахівців, що спеціалізуються на праві інтелектуальної власності.
Актуальність цих спеціальностей полягає в тому, що в Україні достатньо високий рівень піратства. Тому виникла нагальна потреба готувати такі кадри, які б захищали в Україні авторське право, суміжні права, право промислової власності.
Система навчання тут налагоджена і відбувається поетапно.
Рання професійна орієнтація, вона дуже позитивно впливає на підготовку правознавців майбутніх.
До того ж, за абітурієнтами зберігається право на пільги. На них можуть розраховувати не лише діти чорнобильців, шахтарів, але й учасників АТО. Однак суперечності при їх отриманні виникають.
Нагальним є питання розширення цього кола осіб і також до дітей, батьки яких мають статус учасників бойових дій, є учасниками антитерористичної операції.
Але на них не поширюється право позачергового навчання. Дуже важко відповідати на питання батьків, які показують своє посвідчення і говорять про те, що їм за 50 років, вони вже не бажають навчатися, здобувати вищу освіту, але вони б дуже хотіли передати це право своїм дітям, право, яке вони вибороли в досить складній бойовій ситуації, втрачали здоров'я.
Своїм студентам Київський центр також надає місця в гуртожитку. Цьогоріч планується забезпечити дахом над головою насамперед переселенців зі Сходу. Керівництво запевняє, що місця вистачить для всіх, хто його потребуватиме. Як живуть студенти, ми побачили на власні очі. Абітурієнти, які стануть студентами Київського центру, зможуть жити в майже готельних умовах, користуватися новими меблями, новим санвузлом і спати на ось таких зручних ліжках. Самі ж студенти і навчанням, і умовами, що створює для них Київський центр, задоволені.
І жити і навчатись тут дуже комфортно, і нам всім дуже подобається. Я думаю, що кожен студент мене би підтримав в цьому, тому що живемо ми в гуртожитку, в якому ми в кімнатах по двоє, скрізь є санвузли, скрізь є просто прекрасні умови. Буквально хвилинка, і ми вже в своєму університеті. Тобто ми економимо час свого сну. В принципі, ми дуже швидко приходимо, ми дуже швидко все встигаємо.
Той, хто ще не подав документи чи досі визначається з вишем, має поспішати. Приймальні комісії працюватимуть до 30 липня. Валентина КОВАЛЬЧУК, Сергій Наконечний, служба інформації за київським часом.